І це було для ревматологів, це було для, це було для е, сімейних лікарів, це було лікарів, які мають стикаються якоюсь терапевтичною професією, для того, щоб донести їм складну інформацію не у вигляді якихось академічних лекцій, а у вигляді е, інтерактивного спілкування, розповісти в доступній формі інформацію по сучасним аналізам, які існують сьогодні в світі, які представлені в нашій області, які є доступні в яких міс-, в багатьох містах Закарпатської області. А також друга лекція була по вживанню нестероїдних вибору, так, підходу до призначення нестероїдних протизапальних препаратів, які є надзвичайно широко вживані.
Наших пацієнтів більшою мірою цікавить ефективність цих препаратів, щоб у пацієнта не боліло, щоб не було больового синдрому. Звичайно, це цікавить і лікарів, але оскільки пацієнти змушені приймати при певних нозологічних формах ці препарати надзвичайно тривало, то на першу місце, на перше місце виходить безпека застосування. Передусім, ще раз повторюю, з боку шлунково-кишкового тракту і серцево-судинної системи.